Усім привіт, друзі! І ви знали, що повнота життя в Слові Божому. Якщо ми занурюємось в Слово Боже, приходить Бог і наповнює наше життя. Якщо ми занурюємось в щось інше, на нас чекають проблеми. Теологія це найточніша наука. І якщо ми ігноруємо базову теологічну основу покаяння, хрещення в Ісуса і прийняття Святого Духа, то ми не маємо сили і не можемо перемагати цей світ. Христос навчав, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ми зможемо рятувати і допомагати людям по всій планеті, будемо відповіддю, творцями історії і сіллю для цього світу. Як це було у Першоапостольській церкві, вони постійно перебували у вченні апостолів, в спілкуванні, в ламанні хліба і в молитвах. Вони не перебували постійно в новинах, переглядах артистів, клоунів, різних вчителів. Сьогодні у багатьох повна душа, голова і серце матів, блуду, всяких, непри... всяких пристрастей і нечистоти. Адже протягом дня і обов'язково на ніч ми повинні повертати стрічку і прийняти інформацію. А потім відбувається те, про що писав апостол Павло, і як вони не піклувалися мати Бога в розумі то віддав їх Бог перевернутому розуму, робити непотріб. Перевернутий розум означає спотворений, неповноцінний, непридатний, жаргідний. Тому вихід прийти до Слова Божого. Тоді ми зможемо прийняти свободу і нести пробудження. Те, про що ми сьогодні говоримо, є відповіддю або життя, або смерть, або благословення, або прокляття. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватись істиною Слова Божого. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слова Божого і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай Бог благословить вас!